Доброго дня, дорогі друзі! Ми знаходимося на полях ДП «Надія» в Ратнівському районі на Вінниччині. На даному полі посіяний гібрид ДК ІМПРІНТ від компанії Байєр та групи компаній «АгроЕксперт». Це середньопізній гібрид з пізнім цвітінням, з повним комплексом набору стійкості до основних хвороб, дуже високою компенсаторною здатністю, сильним гілкуванням та пластичний до термінів сівби. Його можна висівати як в ранні терміни, так і в досить пізні. В даному випадку ми знаходимося на полі, посіяному саме в ранні терміни, а саме в перших числах серпня після озимої пшениці. Тут був здійснений висів з 50 кг НПК в рядок, а навесні на цей ріпак було внесено близько 100 кг азоту у діючій речовині. На сьогодні ріпак перебуває в чудовому стані, він закінчує цвітіння і активно формує вже безпосередньо врожай та наливає стручки. Цей гібрид характеризується середньопізнім цвітінням, але при цьому досить повільним весняним розвитком, що дозволяє йому уникнути весняних заморозків та менше від них страждати, що ми дуже сильно відчули цього року, адже весна, хоча і радувала нас першим теплом, проте в подальшому було досить таки багато приморозків і зниження температур, які тривали і досі до середини травня. Даний гібрид пристосований до різних технологій обробітку ґрунту та різних ґрунтів. Його можна висівати практично по всій території України, як на піщаних ґрунтах, так і на важких чорноземах, а також пристосований до різних технологій обробітку ґрунту. В даному випадку була застосована оранка, проте гібрид придатний для вирощування як за мінімальною, так і за нульовою технологією обробітку ґрунту за рахунок дуже потужної кореневої системи. Гібрид має стійкість до гербіцидів групи імідазолінонів, тобто на ньому ми можемо використовувати посходові гербіциди, які допоможуть нам справитися з практично всіма бур'янами. Гібрид характеризується дуже високим потенціалом урожайності, одним з найвищих у КЛ-сегменті, що дозволяє отримувати нам дуже високі врожаї. Абсолютно всі агротехнологічні операції на даній частині поля проводилися навесні, в тому числі і гербіцидний захист проти падалиці зернових культур. На відео ми бачимо результати роботи препарату «Гізатоп» у нормі 1,2 літра на гектар по перерослій падалиці озимій пшениці. Ми надалі будемо спостерігати за ростом та розвитком даного гібриду та обов'язково розповімо про це у наступних роликах.